Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять шосте та двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні двадцять шосте вересня. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак. Це четверта фаза. Можна сіяти в теплицях насіння редиски та редьки і все. Сприятливий день для того, щоб висаджувати, пересаджувати, робити перевалку розсади, а також можна пересаджувати кімнатні квіти. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. А тепер те, що не можна робити, це знак стихії води. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І двадцять шосте вересня несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання і для закладки на зберігання, а також для різних заготівель смаколиків. Важливо для здоров'я на двадцять шосте вересня. Сьогодні не використовуйте для харчування молочні продукти, сирі овочі, холодну їжу та холодні напої. Що ж можна смачного приготувати? Готуйте такі страви: овочеві супи, і їжте їх теплими. Салати з відварених овочів теж потрібно теплими їсти. До них дуже гарно смакує житній хліб. Готуйте рибу, морепродукти, картоплю, топінамбур, моркву, буряк і інші доступні овочі. Пам'ятайте, що сирими їх не можна. Все треба обробляти термічними обробками. Чи спекти, чи, можливо, трошечки потушити. І використовувати для харчування екзотичні фрукти, мигдаль, фісташки, кокосові горіхи. Якщо їх немає, то використовуйте горіхи, які у вас є в садочку. Смачного вам! Завтра, двадцять сьоме вересня, спадаючий місяць з першої години ночі сорок сім хвилин буде знаходитися вже в знаці Лев. В північних областях, північних регіонах Євразії. Думаю, що в Україні поки що рано, але можна посадити озимий часник та цибулю на цибулину і все. Розсаду не турбуємо. Це знак стихії вогні. Вогню. І не рекомендуються поливи та підживлення рослин. Якщо необхідні поливи, то це можна ще провести, а от підживлення рослин небезпечні.
Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. Температури зараз дозволяють цю роботу проводити. І тепер нарешті настав час, коли можна провести і обрізку саду, і зелені операції на будь-яких рослинах, і можна зайнятися збиранням врожаю на тривале зберігання, закладати на зберігання і готувати різні заготівлі смаколиків на зиму. Важливо для здоров'я на завтрашній день, на двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Це час стихії вогню, час лева, тому дуже корисні натуральні соки та трав'яні чаї. Що можна смачного приготувати із страв? Готуємо рибу, морепродукти, каші з пшона дуже корисні, з вівсянки, гречки, рису. Дуже корисна печена картопля, моркву готуйте, квасолю, горох, маслини. Чесник їжте, будь ласка, в першій половині дня, тому що спати не будете, це точно, якщо ввечері його поїсте. Їжте волоські горіхи, насіння соняшнику, яблука, груші, хурму, ананаси, авокадо, цитрусові і зелень. І ще раз нагадую, що дуже корисні натуральні соки та трав'яні чаї, тому пийте їх, будь ласка, в цей день. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Любові та злагоди в кожну сім'ю, в кожне серце, спокою і достатку вам, шановні наші підписники та глядачі, уміння, терпіння і Божого благословіння. Усіляких вам гараздів! Зустрінемося увечері. На все добре! Здоров'я міцного та щастя вам людського!